Якщо взимку в ліс зайдеш, то нічого не знайдеш. Чому так? Спитаєш ти. Бо морози на дворі, все заховане під снігом, білим, ніжним і пухким, наче ковдрою покрито від сурових холодів. Усе спить, відпочиває, усе сили набирає, щоб весною квітувати, влітку щедро плід давати. А поки що лиш радій сніжній казці лісовій. Сьогодні ми з вами зробимо аплікацію зимового лісу. Приготуйте аркуш синього паперу, коричневий або чорний папір, білі серветки, вату, ножиці, клей, а також серветку з тканини. Ріжемо темний папір на полоски, це буде стовбури дерев. З білих серветок ми виріжемо крони дерев та ялинки. Складаємо серветку навпіл і ось так ножицями вирізаємо. Вирізаємо ялинку, складаємо серветку навпіл, тримаємо пальчиками за лінію згину і обережно ось так вирізаємо нашу ялинку. Не поспішайте, дивіться уважно, у вас все вийде. Всі деталі вирізали, а тепер будемо їх наклеювати.
За допомогою вати робимо сніжок. Сподіваюсь, малята, що у вас вийшли гарні роботи. Буду чекати їх з нетерпінням.